Топлива.
Ні.
Так, дітки, приготувалися до уроку математики, і ми з вами розпочинаємо. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися із таблицею множення на чотири.
Чотири.
Правильно, мої любі. Отже, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Ну, ми, звичайно, з вами в онлайн-класі, да? Кожен знаходиться у себе вдома. Є такі у вас зараз привілегії, да? Отже, те, тема нашого сьогоднішнього уроку, дітки, складання таблиці множення числа чотири, знаходження значень виразів на дії різного ступеня і розв'язування задач. Скажіть, будь ласка, які дії ви вже, з якими діями ми познайомились? Які дії ви знаєте?
З усі, з усі, усі.
Додавання,
Дода-
Додавання, е, додавання, віднімання, множення і та ділення.
Дякую Денискові, дякую Вероніці, яка перехопила у Дениска, не дала можливість Денискові сказати, да, Денис? Повтори, які дії ми вже знаємо?
додавання, е, віднімання, множення і ділення.
Так, давайте пригадаємо, що таке множення, Варя?
Множення – це додавання однакових доданків.
Так, дітки, давайте пригадаємо переставну властивість множення. Ярослав, будь ласка.
При переставлянні множників значення добутку не змінюють.
Дякую. Так, як називаються числа, Єгор, при додаванні? Єгор, слухаємо тебе. Числа при додаванні, як називаються?
Число при додаванні називається перший доданок, другий доданок,
І сума, молодець.
сума. Сума.
Вероніка Воднєва, як називаються числа при відніманні?
Від'ємник різниці.
Чудово. Ілля, як називаються числа при множенні?
Перший множник, другий множник, добуток.
Дякую, Ілюша. І Дениско, як називаються числа при діленні?
Ділення, дільник, частка.
Так, добре, молодці. Дітки, зараз подивіться уважно і відгадайте загадку. Гордовита ніби зірка. Ви вгадали це
Четвірка.
четвірка. Зараз відкриваємо зошити в клітиночку і каліграфічно записуємо десяте березня, класна робота, і прописуємо каліграфічно, Варя, яку цифру?
чотири.
Чотири.
Єгор, назви сусідів числа чотири.
Сусіді числа чотири, три і п'ять.
Молодець. Що можна сказати про число чотири? Аліна, яке це число?
Чотири, воно е, одне цифрове, е,
Одноцифрове ще. Парне чи не парне?
м, парне. Ой,
Парне. І це число якого десятку?
першого.
Першого десятку. Записали каліграфічно, кожна цифра в окремій клітинці, пишемо через клітиночку, спиночки рівненькі, слідкуємо за своєю поставою. Єгор, ти пишеш?
Так. Ні.
Чудово, молодець. Ви знаєте, що цей світ не любить дитя, е, ледачих людей і дітей. Всі, хто працює, всі, хто старається, досягає успіхів. Так само, як ваші батьки ходять на роботу, кожен виконує свою роботу, ви теж виконуєте кожен день роботу. А яка ваша головна робота, Ярослав?
Класна робота.
Підписи.
Вчитися, старатися, запам'ятовувати, щоб стати розумними, успішними, дорослими людьми.
Я написала.
Хто написав, сідає рівно, Аліночка. Дітки, не даремно ми прописуємо сьогодні четвірку, тому що ми з вами будемо складати таблицю множення на чотири. Так, зараз давайте швиденько повторимо, як у виразі виконуються дії. І так, подивіться уважно на екран, яка дія перша, яка буде дія остання. Вероніка Тімакіна. Перша дія множення, друга дія
Віднімання.
віднімання. Так, добре. Продовжуємо далі. Другий вираз, Павло, яка перша дія, яка друга дія?
Ем, множення.
А в другому виразі що, множення є, Паша?
Перша дія.
Поділити.
Перша дія яка?
Перше ділення, а друге додавання.
Ділення.
Перша дія ділення, а друга дія додавання. Дякую, Веронічка Тімакіна, дякую Аліночці. А ми продовжуємо далі. Так, наступний вираз. Ярослав, розкажи нам порядок дій у цьому виразі.
Можна я?
Ярославчик, перша дія.
Три помножити на п'ять.
Тобто перша дія множення, друга дія
П'ятнадцять. Е, додавання.
додавання,
Віднімання, віднімання.
друга дія віднімання і третя дія
Додавання.
додавання. Молодець. Так, Вероніка Воднєва, розкажи нам порядок дій у останньому виразі. Перша дія,
Перша ді- дія три помножити а.
Яка перша дія? Додавання, віднімання чи ділення?
Ділення, додавання і віднімання.
Діти, всі згодні з Веронікою? Що в нас є в цьому виразі?
Так.
Так.
Що в нас є в цьому виразі, Вероніка?
Дужки, дужки.
Дужки. А де виконується перша дія?
Межі. Дужки, ділення і додавання.
У дужках. У дужках.
Дужка.
Віднімання – перша дія, друга дія – ділення, а третя дія
Множення. Ой, додавання, додавання.
– додавання. Будьте уважними, дітки. І так, зараз подивіться уважно на екран. З'явилася таблиця множення числа чотири.
Значить,
Ми знаємо з вами, що множення – це додавання однакових чисел. чотири додати чотири буде.
Вісім.
А як замінити множенням, Павло?
Чотири помножити на два дорівнює вісім.
Так, далі чотири додати чотири і додати чотири буде.
Дванадцять.
Як замінимо дією множення?
Чотири помножити на три.
Чотири помножити на
Дорівнює.
Дванадцять.
Дорівнює дванадцять.
А тепер, Паша, ти мовчиш, продовжує Ярославчик. чотири додаємо чотири рази. Скільки буде, Ярослав?
шістнадцять.
І як замінити додавання однакових доданків на множення?
Чотири помножити на чотири буде шістнадцять.
Помножити. Так. І, дітки, наступний вираз Вероніка Тімакіна коментує. чотири додаємо п'ять разів. Скільки буде?
Двадцять.
А як замінити множенням?
Чотири поділити, ой, помножити на два, на п'ять дорівнює двадцять.
Помножити. Коли ми четвірку додамо шість разів, Варя, скільки одержиться чотири додати шість разів?
Двадцять чотири.
Як замінити дією множення?
Чотири помножити на, с- на шість.
Дорівнює.
Двадцять чотири.
Далі, будь ласка, Дениско, чотири додаємо сім разів. Скільки одержиться?
двадцять вісім.
Як замінимо дією множення?
чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім.
Дорівнює двадцять вісім. Павло, чотири додамо, четвірку додамо вісім разів. Яке число вийде?
Ем, тридцять два. Чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два.
І останній вираз, будь ласка, Єгор, чотири додати дев'ять разів. Четвірку додаємо дев'ять разів. Яке число одержиться, Єгор?
чотири додати дев'ять разів дорівнює тридцять шість.
І заміни дію множення. Додавання однаково.
чотири по- чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість.
При множенні четвірки у нас всі числа, діти, парні чи не парні?
Парень.
Парні. І кожне наступне число змінюється, збільшується на скільки одиниць?
Пані.
На чотири.
На чотири. Записали клітиночку вниз, клітиночку в сторону, запишемо таблицю множення на чотири. І так, почали записувати. Варя диктує.
Чотири помножити на, на
А це записувати?
Да, записуємо таблицю множення на чотири.
два.
чотири помножити на два. Скільки буде, дітки?
Вісім.
Вісім. Вісім.
Записали каліграфічно вісім. Далі Денис коментує.
чотири помножити на три дорівнює дванадцять.
чотири помножити на три буде дванадцять. Записуємо, мої любі, далі.
чотири помножити на чотири.
чотири помножити на чотири скільки буде?
Буде, ш- буде шістнадцять, шістнадцять.
Буде шістнадцять. Записуємо.
Дорівнює шістнадцять.
І продовжуємо далі писати табличку на чотири. Діти, далі чотири помножити на п'ять записуємо. Дорівнює скільки?
Двадцять. Двадцять.
двадцять. Вероніка Воднєва, чотири помножити на шість.
Чотири помножити на шість – двадцять чотири.
Записуємо. чотири помножити на сім. Дениско. Скільки буде, Денис? чотири помножити на сім.
двадцять вісім.
двадцять вісім. Правильно.
А
Павло, чотири помножити на вісім.
чотири помножити на вісім ем, дорівнює тридцять два.
Записали. І останнє. чотири помножити на дев'ять, Варічка, скільки буде?
Тридцять шість.
Тридцять шість.
тридцять шість. Дітки, таблиця множення у вас повинна бути постійно на робочому стол, столі під час уроків математики. Ну і, звичайно, її треба вивчити. Ви ж не будете ходити на базар із таблицею множення, правильно?
Так.
Тому таблицю множення обов'язково почали вчити. Уже з сьогоднішнього дня табличку на чотири. Так.
Як ви думаєте, швидше помножити чи швидше додавати однакові числа декілька разів?
Та швидше помножити.
А,
Помножити.
Звичайно, помножити. Однакові доданки, додавання однакових доданків ми можемо замінити дією множення. Так, записали. А скажіть, будь ласка, чотири помножити на десять, скільки буде?
е, буде сорок, буде сорок,
чотири помножити на десять дорівнює сорок.
Буде сорок.
сорок.
При множенні на десять у нас завжди одержується кругле число. Так, а ми продовжуємо далі. Ми продовжуємо далі. Наступне завдання – вирази. Записали посередині вирази і, користуючись таблицею множення, записуємо. чотири помножити на п'ять, скільки буде? Дітки, чотири помножити на п'ять.
Е, двадцять.
Так, чотири помножити на два, скільки буде? Користуйтесь таблицею множення.
Е, ось буде вісім.
А чотири помножити на
Буде вісім, записуємо. чотири помножити на три, Вероніка Тімакіна.
чотири помножити на три дорівнює дванадцять.
Записали перший стовпчик. Скільки клітиночок пропускаємо праворуч, Вероніка Воднєва?
Ем, Чотири.
Чотири. На п'ятій пишемо. Ярослав, коментуй перший вираз другого стовпчику.
Чотири помножити на шість буде двадцять чотири.
Умничок, записали. Далі Ілля, слухаємо Ілью. Наступний вираз коментує Ілюша.
четыре на девять будет
Тридцять шість.
тридцать шесть.
Дорівнює тридцять шість. Аліночка, не треба підказувати. Дениско, останній вираз коментуй. чотири
чотири помножити на сім.
Двадцять,
буде.
двадцять вісім.
Буде двадцять вісім. Ми ж таблицю множення записували. А сім помножити на чотири скільки буде, Вероніка Тімакіна?
сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім.
Яку, яку властивість ми вчили? Переставну. Від переставляння множників добуток змінюється?
Перестала. Ні.
Буде двадцять
Ні.
Ні.
Олена Миколаївна.
Отже, чотири помножити на сім буде двадцять вісім, і сім помножити на чотири теж буде, Павло,
Чотири.
теж вісім.
двадцать восемь.
теж двадцять вісім. Записали вирази? Хто записав, сідає рівно.
Ні, я ще не записала.
А чотири помножити на десять, Аліна, скільки буде?
Буде сорок.
Буде сорок. А чотири помножити на три
Буде дванадцять.
А чотири помножити на вісім?
дванадцять, дванадцять.
Хто скаже?
тридцять два, тридцять два.
тридцять два. Аліночка, як ти швидко орієнтуєшся, молодець. А чотири помножити на чотири?
Е, буде шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять.
чотири помножити на чотири дорівнює двадцять.
Ні, чотири на
двадцять. двадцять. Дорівнює двадцять.
шістнадцять,
чотири на чотири буде, Аліна, скільки?
А, дорі... шістнадцять, шістнадцять.
шістнадцять,
шістнадцять. А чотири на п'ять буде двадцять. Будь
двадцять.
двадцять.
умничка. Продовжуємо далі. Наступне завдання задача, яку ми повинні
Я ще не записала.
А це записувати?
розв'язати усно. Цю задачу ми не пишемо, ми її читаємо. Так, одне яблуко коштує чотири гривні. Яка вартість чотирьох таких яблук?
А, мабуть.
шість умножити, ой, умножити на
Ем, е, чотири помножити на чотири.
Правильно, Павло, чотири помножити на чотири, скільки буде?
шістнадцять.
Ем, чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. Ем,
Так, цю задачу ми не записуємо. Отже, відповідь шістнадцять гривень коштують чотири таких яблука. А ось наступну задачу ми записувати будемо.
ні.
Записали посередині задача. Веронічка, якщо ти не встигла записати вирази, не хвилюйся. За- е, Закінчи той, який ти розв'язувала. Але на наступний раз намагайтеся писати швидше, не відволікайтесь. Рибалка впіймав чотири щуки, а карасів в три рази більше. Скільки всього щук впіймав рибалка?
чотири поділити.
Щук і карасів.
А, чотири помножити на три.
І так, Паша, а е, скажи, будь ласка, про, щ- про кого йдеться мова у задачі?
Щуки.
Про щук і,
Квар, кара, карасі.
і карасів. А хто такі щуки і карасі, Ярослав?
Риби.
Це риби. Щуки і карасі – це риби.
Риби, риби.
І так, скільки щук упіймав рибалка, Аліна?
Мав чотири.
Чотири.
Чотири. А карасів нам відомо, скільки рибалка впіймав?
Вона три рази більше щук.
Ні. А що означає в три рази більше, Павло?
Ем,
Умножити на три.
Треба помножити.
ем,
Що помножити? Щоб дізнатися, скільки карасів.
чотири помножити на три.
А скільки буде чотири помножити на три?
дванадцять, дванадцять.
Чотири помножити на три дорівнює дванадцять.
дванадцять карасів. І так, чотири щуки і дванадцять карасів. Як дізнатися, скільки всього щук і карасів піймав рибалка?
Ем, чотири додати дванадцять.
чотири додати дванадцять. Скільки буде дванадцять додати чотири? чотири додати дванадцять.
Буде шістнадцять.
Буде шістнадцять. Отже, шістнадцять рибин упіймав рибалка. Записуємо першу дію. Наскільки дій задача, Вероніка Тімакіна?
На дві.
Дві на дві.
На дві. Пишемо першу дію. Веронічка, коментуй.
чотири помножити на три дорівнює дванадцять.
дванадцять яких рибин? Кара...
дванадцять карасик.
Карасиків, карасів. Дітки, я вам трішки е, зменшу. дванадцять карасів упіймав рибалка. Ми не будемо писати «упіймав рибалка». Ми напишемо дванадцять штук яких рибинок?
Карасів!
дванадцять штук карасів.
Карасів, правильно. Щоб швидше було, я вам трішечки скоротила.
Я вже зроблю.
дванадцять штук яких рибин, Аліна?
Е, карась.
Карасів.
Карасів. Так, отже, чотири щуки і дванадцять карасів. Єгор, як дізнатися, скільки всього рибин упіймав рибалка? Якщо чот-
чотири додати дванадцять.
Яка буде друга дія, Єгор?
Додавання.
Додавання. Дениско, що ми будемо додавати?
дванадцять додати чотири.
Буде
шістнадцять.
шістнадцять штук. І яка буде відповідь, Павло?
Ем, е, відповідь шістнадцять штук і карасів е, упіймав рибака.
шістнадцять щук і карасів піймав рибалка. Дописуємо, дітки. Це останнє письмове завдання, яке ви зараз виконуєте.
А почему рыбалка, а не рыбак?
Ну, тому що в українській мові слово рибак, рибалка. Тобто рибак, Павло, це рибалка на українській мові. Зрозумів?
Угу.
А хто любить їсти рибку?
Я.
Я.
Я люблю
Ой, як багато дітей.
Я,
Вр- Правильно, молодці, рибка дуже корисна.
я ем маленькую рыбку, какая в икре.
А, так ти ікру любиш, да, Павло?
Так.
Так, чудово. Бачите, які ви молодці? А в мене доця молодша взагалі ніякої риби не їсть. Не любить її, просто навіть не запах не сприймає. А я рибу дуже люблю.
А, д- а, Альона Миколаївна,
Я, люб... не, я тоже не люблю рыбу, я просто
Да.
а ми з а, пап, з, з моїм татом а, кожне літо по кожен день а, їдемо ловити рибу.
икру ем.
М, так у тебе тато і ти, ри- е, ви рибалки, да?
Так.
Чудово.
Рыбак?
Так. Веронічка, зачитай відповідь, яку ви записали.
шістнадцять штук і карасів піймав рибалка.
Аліночка, яка молодець. Прочитай, Аліна, відповідь. Подивіться, в Аліни всі завдання виконані, комашечка наша. Аліна, прочитай відповідь.
Відповідь шістнадцять штук і, і карасів піймав рибак. Рибалка.
Павло, повтори відповідь, будь ласка.
Відповідь шістнадцять щук, щук і карасів е, с- піймав рибака.
Піймав рибалка. Дітки, отже, якщо в задачі сказано «в» більше, це яка дія? В більше, яка дія?
А, ділення.
Множення.
Ділень.
Множення, множення, множення.
Множення.
Множення,
Множення.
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 Так, а якщо питається, скільки всього, це яка дія?
Додавання.
Додавання. Не плутайте, дітки. Так, ми продовжуємо з вами далі і далі пояснення домашнього завдання. Читає Дениско, будь ласка.
Попрацювати номер сімсот дев'ять, сімсот десять на сторінці сто сімнадцять.
Чудово, Дениско. Подивіться, вже ви читаєте трицифрові числа. Номер сімсот дев'ять у підручнику – це яке завдання, Павло? Пашенька, в тебе звук вимкнено. Аліна, це яке завдання?
Е, приклади.
Вирази.
Вирази.
Скільки виразів потрібно вам буде порахувати, Павло?
Ой, ви. Е, чотири.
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 Якщо є дужки, яка перша дія завжди?
К.
В дужках.
В дужках, потім множення. В другому виразі яка перша дія?
Так. Множення.
Спочатку множення, потім додавання. У третьому виразі яка перша дія?
Множення.
Множення і додавання. І у четвертому виразі яка перша дія?
Множення.
Множення, а потім уже додавання. Будьте уважні. Читаємо домашню задачу. Будь ласка.
Можна я?
Ярослав. Слухаємо Ярослава. Майстриня.
Триня розписала дві глечики, а, ку, а, а кухлів у чотири рази більше.
Два глечики.
Скільки всього глечиків і кухлів розписала майстерня?
Майстриня. Дітки, отже, що розписувала майстриня?
Лобики.
Глечики. Скільки глечиків вона розписала?
Два.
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 Так, ще що вона розписувала?
А,
Кухлі, кухлі.
Кухлі.
А кухлів відомо, скільки вона розписала?
Ні.
Ні, але що сказано?
Що сказано про кухлі? У чотири рази.
Більше.
Так, а що це означає у чотири рази більше? Ми з вами щойно виконували задачу, дуже подібну.
Множити.
Це помножити. Для того, щоб дізнатися, скільки кухлів, треба два помножити. Діти, на скільки? Ну, швиденько.
На чотири. На чотири.
На чотири. А скільки буде два помножити на чотири? Ми ж сьогодні таблицю записували. два помножити на чотири. Скільки буде? чотири помножити на два.
Два помножити на чотири дорівнює вісім.
Вісім кухлів. І так, два глечики, вісім кухлів. Як дізнатися, скільки всього глечиків і кухлів? Якщо скільки всього питається, то яка дія?
Додати, додати.
Треба додати.
Так.
два додати вісім. Скільки буде?
М.
Десять.
Буде десять глечиків і кухлів розписала майстриня.
Десять.
Так яка відповідь буде? десять глечиків і кухлів розписала хто, дітки?
Майстерня.
Майстриня.
Майстерня.
Майстриня – це та, яка майструє, розписує. Да. Дивіться, ми сьогодні вчили, вчилися читати вірш про писанки, да, українська писанка. Писанки розписують, і глечики з кухлями теж можна розписати. Так, ваше завдання – вчити таблицю множення на...
Три.
Чотири.
Ой, на чотири.
Чотири.
А хто швиденько скаже, чотири помножити на два, скільки буде?
Е, вісім.
Вісім.
вісім. чотири помножити на десять.
Вісім.
Е, сорок.
Е, два-
Сорок.
Сорок, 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 сорок.
сорок. чотири помножити на п'ять.
Двадцять.
Двадцять, двадцять,
двадцять.
Двадцять
двадцять.
чотири помножити на дев'ять.
тридцять шість.
Е,
Тридцять шість.
тридцять шість. Молодці. Подивіться, ще не вчили, але вже користуючись таблицею множення, ви дуже швидко називаєте результати.
Подивіться, які мені це наклейки подобаються.
а я сама називала. Я виставила.
Дуже гарні, Аліна, в тебе наліпки. Зараз ви йдете на перерву, зустрінемося через десять хвилин на уроці «Я досліджую світ». Я вас відпускаю. До зустрічі через десять хвилин.
До зустрічі.